Кабмін схвалив нову концепцію продовольчої безпеки. Про те, як саме держава збирається забезпечити населення харчами, наш наступний сюжет.
Згідно з новою концепцією продбезпеки, розробленою аграрним відомством, політику держави розділять на короткострокову та, найголовніше, довгострокову перспективу. Щодо останньої, це розвиток національної насіннєвої і племінної справи, родючості ґрунтів, збалансована сівозміна та розбудова аграрних підприємств. І щоб сформувати у виробників саме довгострокову мотивацію, Мінагрополітики допоможе аграріям із кредитами на будівництво овочесховищ, тепличних комплексів та тваринницьких ферм, а також продовжуватиме виплачувати селянам дотації за збереження молодняку ВРХ, за здану на забій худобу та закладку саду.
Одноосібник, українське село — прерогатива номер один. Для нас це важливо, і ми практично весь бюджет, який нам передбачений, спрямовуємо якраз на розвиток одноосібника, на розвиток сімейних ферм і на розвиток фермерства і дрібнотоварного виробника, і на заготівельні кооперативи, на побудову заготівельної мережі і переробної в тому числі.
А також Мінагрополітики контролюватиме якість та безпечність харчів, які потрапляють на вітчизняні прилавки та на зовнішні ринки, та сприятиме гармонізації українських стандартів якості до світових. А основи продбезпеки відтепер уряд формуватиме не лише для суспільства загалом, а й для окремих його груп.